Наступний день ми нарешті потрапимо до цього магазину. Сьогодні відкрито. Ми зараз хочемо сходити, бо вчора було закрито.
Не знаю, я все время не гуляю.
Тут уже такий величенький магазин. Багато продуктів, товарів. Візьмемо мандаринки, помідорки ще треба. І тут ціни.
Этого.
Маргарин євро сорок, євро двадцять вісім. Візьмемо цей сирок?
Ну, ну, вкусный такой, да?
Дитячий.
Ну, смачно, это мне нравится.
<laughs> два сімдесят вісім.
Ну. Масло еще брать? Ну, бери какое, вот это или вот это.
Головне, щоб солене не було. Так як тут моречко, моречко, морепродукти дешевше набагато. Олега ж забрали в аеропорту косметику. <laughs> Нам треба купити. А я дивлюсь на шампуні. Це бальзам. Бальзам по п'ять євро. Я завжди користуюсь таким. Не знаю, скільки в нас. Я вже забула. Теж чотири, може, з чимось. Шампунь чотири шістдесят п'ять Сіос. Олежик хоче маленьке упакування, але ж немає до ста мілілітрів. Ми хотіли здати валізи, і ми повинні були здати. Нам сказали, та візьміть з собою. І взяли з собою і на контролі забрали у Олега косметику. У звичайному магазині тут ціни, в принципі, такі, як у нас в Німеччині. Ми зараз біля кави. Ми зараз біля кави. Олег дивиться чай. Ми тут набрали вже споживчий кошик.
English breakfast.
Що ти кажеш, є ромашка? Ти хочеш ромашку?
Ну, ты смотри, у них разные такие, знаешь, травяные, смотри.
Угу.
Прикольно. <laughs> Разные травы есть.
Угу.
Ромашка вон. Прикольно. Mm. И что за чай? Это обыкновенный э, черный чай?
Затарились. На п'ятдесят два євро.
Ну.
Їдемо. <laughs> Нормально.
Там кружки купили.
Ну так.
Правда, они дешевые. По рублю стоят. <laughs> Я не знаю, там было по рублю.
Ми купили чашки, бо тут, де ми живемо, дуже малесенькі такі. Олег з косметики, щось їсти, всього потрішки. Ну і так, на п'ятдесят євро норм. Я б не сказала, що аж так дорого. Нормально.
Не, нормально, да. Мясо купили, окорочков купили.
Подожди.
Это восемь евро. Окорочка у них подороже, чем у нас.
Угу.
У нас, получается, два килограмма стоит шесть евро. шесть евро. Такая большая упаковка. А здесь у них на два евро дороже. У них, вообще у них цены, по-моему, даже повыше, чем у нас.
Ну, я дивилася косметику трішки дорожче.
Да, косметика дороже. И все дороже, где-то, все, все дороже.
Так?
Почти, ну, нет, морепродукты дешевле. Морепродукты дешевле.
Ну, масло, е, та пачка, масло дорожче. По три євро приблизно, два з чимось, три.
Да, масло дороже, да. Масло дороже.
А в нас можна за євро з чимось масло навіть купити. Маргарин у них дешевший, там пачка двісті мілі євро з чимось. Ну так, жити можна. Краще тут закуплюватись, а не там, де ми в маленькому.
Там, там все мы чуть купили, не по маленький пакетик двадцать, пятнадцать евро.
Так, дивимося.
Ничего не купили.
Ми приїхали з магазину, зварили яйця. У нас тут помідорка, огірок, хлібець, ковбаска. Ще в нас там є масло, сирок, масло.
Будешь сорок?
Давай. Що хочу сказати, який там є?
Какой?
Такий в нас ще є.
А мне еще вот это нравится.
Не можу відкрити. Такий. І тут дитячий.
Это вкусно. Я не знаю, как вкусно.
Зараз відкриємо. Що хочу сказати. Ресторани закінчилися. Нема чого. Бо, знаєте, кожен день по ресторанам, по ресторанам, та й так <laughs> швидко гроші тікають. Дивіться. Але тут прикольно. У нас тут такий столик, олежик. Огірки і помідори тут набагато смачніші. Ось зараз січень місяць. І дуже смачні огірки і помідори. Не такі, як в Німеччині. В Німеччині просто трава, вода, реально. Рибаки сидять, ловлять рибу.
Ну, тоже, тоже нужна лапа.
Можно ей ошейник снять, чтобы он не мешал ей.
Олежик, може, не треба.
Треба, треба.
Вона загубиться. А може, це чиясь собачка?
Нет, нет. Ей неприятно с этим ошейником.
Ти що?
Не, не надо.
Може, це... Олег зняв нашийник. А на що ти зняв? Може, вона чиясь?
Ну что еще на шее? Ему не мешает их мешать.
Тепер вона за, за тобою, тепер буде тебе чекати. Бо буває нашийники з чіпом, Олег. А? Я не знаю, я на цьому не знаю. Як хочеш, я,
Она, видишь, она даже готова обратно.
я тобі не вказую щось робити, просто і це моя думка, я не знаю. Каже Олег, що це кинута собака. Хто знається на таких речах?
А, это нет, это кобель, это кобель.
Це він?
Кобель, да. Кобель, как тебя зовут? Как тебя зовут, а? А чья-то собака была брошенная. Либо потерялась, либо бросила. Одно из них. Он чувствует тебе доброту, видимо.
Я просто, я, я, в мене немає досвіду з собачками.
<laughs> Запач.
Вибач, будь ласка.
Забираем его в Германию. Рыбак тоже сворачивается.
Песик знайшов собі вже нових дівчат. <laughs> Лапу дає. І грається. Там і коти підійшли. А ми їдемо назад. Що ти, Олежик, задумався?
Че просто ну,
Собачку хочеш забрати з собою?
Не, куда я ее заберу?
Олег вирішив все-таки зняти ошейник. Каже, будь вільний. Каже, якби вже жили тут, то забрав би його собі. <laughs> Давай мені теж лапку, давай. Ні, він тобі дає, мені не дає. Прикинь, він мені не дав.
Что друг другу есть отношения, любовь. И все.
Ми ще вирішили поїхати в сусіднє містечко, там, де ми були. Де були в магазині, де гроші знімали. Тут недалеко п'ять кілометрів від цього місця, де ми. Потусимо. Просто погуляємо, подивимось, як що.
Село побольше, конечно. Церковь большая.
Ну так, тут таке містечко, як моє рідне монастирище, по такій, такої величини приблизно. Олежа купив для песика вже. І для котиків теж?
Нет, для песков.
Для песика тільки. <laughs> Песик друг.
Угу.
Угу. Ми вже скупилися ще трішки. Цей магазин кращий, більший вибір і дешевше.
Ну. Ставим сейчас. Все равно они же магазин вряд ли работают.
Це ми приїхали в центр цього містечка.
Парикмахерская вон там.
Дивися, як гарно, Олег.
Да.
Дивися, як гарно.
Парикмахерская. Ну, почему там тоже все гарно. Все мигает.
Кажу до Олега, пішли погуляємо, романтика, пообіймаємось, поцілуємось.
Да.
Де пішли?
<laughs>
Я просто розказую те, що я тобі казала. А, да, давай. Олег вже зразу цілуватися, все нормально. Порядочок.
Ну.
О, як тут симпатично, новорічно.
Ну.
З Новим роком.
Ну.
М-м.
Ось цей магазин, де ми були вранці. І ось тут через дорогу такий центральний парк, де ми тільки що гуляли. Ми трішки погуляли, будемо повертатися вже додому. Йдемо до машини вже тільки що тут, біля цього парку.
Да.
Зустрічаємо доньку власника будинку. Маленьке місто, і всі всіх знають, і просто мало людей, і можна зустріти. І ми такі хоп, іде Елені. Її звати Елені. Ми з нею вже знайомі, бо вона теж була, як ми дивилися будинок, зустрічались. Вона донька власника, ті, що продають люди. Власники. А ми вже поїдемо до, до готеля.
Домой, да. Чего уже? Ну, это центр, все. Все здесь э, достопримечательности.
Побачили все.
Она и сказала, здесь центр.
Ну? А це ми їдемо, заїхали в це село, де ми зупинились. Подивіться, в нас теж красота яка. Ми просто ввечері, Олег, тут не були.
Да.
Дуже гарно. Дуже гарно. Тут ще якась таверна.
Там, наверное,
Ми там не були. Ми були тільки в одній.
знаешь что это? Зайди домой, возьми одну ложку. Поедем сейчас на набережную, накормлю собачек.
А що ти хочеш? Зараз? То може вже завтра.
Что там за...
Зараз підемо на набережну, а не пізно?
Да? А что будет поздно?
Ну добре, зараз.
Захвати ложечку.
Окей. Їдемо, їдемо до моря на набережну. Кормити песика.
Если он там еще не убежал никуда. Фу, стой.
Оце ми сюди ходили їсти.
<laughs> Андрюша сам сидит там.
В цю таверну. Ми приїхали, ні песика, ні нашийника, бо тут Олег залишив нашийника. Може, це дійсно був чийсь, і хтось його забрав, Олег? А ми завтра днем давай ще приїдемо, так? Олеж, приїдемо вдень. Але тут котик. Якийсь котик бігає один, а всі вже поховалися.
Не, вон они.
Кс-кс-кс.
Они здесь живут, спят.
Угу.
По поясу.
А так, темно ввечері інша атмосфера, аж стрьомно так мені.
Да, что?
Коли самі нікого взагалі нема, глухомань.
Я сегодня всю ночь свет был. Нет, пусть был кожаный.
На жаль, на жаль, ми песика не знайшли. Надіємось, він був чийсь і його господар забрав додому.